Восени жовте листя гріє, так що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, що дозріли до насіння, бо прийшла пора осіння. Добрий день, діти! Сьогодні на нашій галявині зібралися не осінні листочки, а інші гості. А які ви знаєте, прослухавши віршик? Листопад несе в ковші сірі хмари і дощі. Листя все пооблітало, і пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді й шпаки, журавлі й качки сірі теж полинули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. В цьому віршику називались птахи, які будуть відлітати, і називаються вони перелітніми, і навіть назвали маленьку пташечку горобчика, який буде з нами зимувати. Зараз, діти, деякі пташки дуже хочуть, щоб я познайомила діточок з ними. Шпак – це перелітній птах. Чорний, невеличкий птах, що вміє стрибати, літати, ходити, дзьобати. У цих пташок незвичайний спів. Цей птах не має власної мелодії. Він відтворює голоси інших птахів, навіть імітує голоси тварин. То замукає, як корівка, то заквакає, наче жабка. Лелека – великий та гарний перелітній птах. Живе у наших краях весною і літом, гніздиться поблизу людських осель. Тіло вкрито пір'ям білого кольору, а кінці крил чорні. Він має великий червоний дзьоб, ним ловить поживу. Дві ноги довгі й тонкі, що походжають по воді. Лелека часто полюбляє стояти на одній нозі. Лелека чорний, занесений до Червоної книги. Дятли. Ці птахи дуже добре знають, якою буде цьогорічна зима. Вони відлітають у вирій, якщо зима буде дуже морозною. А якщо взимку буде достатньо тепло, вони залишаються зимувати в Україні. Взимку вони їдять насіння, яке дістають із шишок ялинок та сосен. Навіть взимку вони продовжують працювати своїм міцним дзьобом, шукаючи під корою комах, які сховалися до весни. Лебеді.
Це перелітні птахи. Оперення цих птахів за кольором буває або чисто біле, або сірого, або чорного кольору. Оперення щільне і водонепроникне. У лебедів поперечні вирости країв дзьоба перетворилися на зубці для утримання здобичі. Лебеді дуже гарні птахи. Про них складено багато казок, пісень, легенд. Птахи, що мешкають в Україні, бувають перелітні та осілі або зимуючі їх називають. Пропоную вам зараз, діти, пограти в дидактичну гру, яка називається «Впізнай птаха». Я буду вам загадувати загадки, і вам буде потрібно відгадати, про яку ж птаху буде йти мова. Тут мова буде йти не тільки про птахів, про яких я вам уже розповідала. Перша загадка, слухаємо уважно. Скрикотуха білобока, звуть усі її сорока. Правильно, діти. Друга загадка. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Впізнали, це сова, умнічки. Наступна загадка. Слухаємо всі дуже-дуже уважно. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Горобець. Молодці. А зараз цікава загадка. Подумайте уважненько і впізнайте цю пташку. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуть пташок снігурі. І ще є одна дуже цікава птаха. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Молодці, дітки! Добре впізнали і відгадали загадки, і впізнали наших пташок. Ну, а зараз послухайте дуже важливу інформацію. Невід'ємною частиною нашого життя є птахи. Вони зберігають зелений світ, є окрасою довкілля. На превеликий жаль, птахи серед людей почуваються не зовсім безпечно. Частина птахів гине під час перельотів у теплі краї та назад, а також погана екологія знищує пташок. Серед усієї фауни, тобто тварин, до Червоної книги більше всього занесено птахів.
Аж 15 видів. Тому запам'ятаймо, справжній господар береже, захищає і охороняє природу.